Так, друзі, всім привіт. Ми вже на полонині. Геончик нас виволочив.
Вивіз, не виволочив.
А, ну да. Є коні. Ми псоне акція, попали, то що треба.
Акція зараз буде, як дощ буде.
Та дощ уже йде, хлопці. Це забагато. Ми трошки. Бля, це добрий дощ починається.
Да, дай Боже здоров'я всім.
О, Любавочка є! Любава! Не, не, не! Любава, не, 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 не!
На полонині Юркове.
Не, маленька, не!
Ваша любов
Усі дівки є, Альбіна є! Ого!
Сказав собі вб'є.
Не, не. А що такі полонини, коні пасуть.
О, такий табунчик. Випасається на полонині.
Машка, Альбіна, Хорсес Львів. Це Альбіна. От, Альбіна покрита Сократом. Тьфу, Сократом, що я говорю. Е, цим, Сімбу.
Маленька.
А та текла. А як тобі ця блискавочка?
Блискавка бомба ракета, де?
Скільки їй місяців і у серпні буде рік?
Блискавка то ще книжка те. Це блискавка. Дочка Обами, дочка Любави. Сліпої, Новоолександрійської.
Так. Любава. Що Любава?
Любава добра.
Любава поправилася, але Любава бортанула. Скинула від Сімби лошичку.
Лошичку від скинула.
Не знаю, що було дві кобилі.
Скинула на себе.
За два дні дві кобилі. Оце блискавочка.
Стояла на стайні, чого скинула, від чого скинула, ніхто не знає.
Вже майже виленіла. Але видиш, теж треба обробити, воно відчухується. Тьфу на тебе, десь я зачало. О, це тут має бути роботи. Роботи.
Має бути робота фейс тут, ні?
П'ю тут. Що маленька? Що, дівочки? Сьогодні. Це, хто не знає, це кобила, лошичка родилася у мене. Це її мама і тато Обама.
Зато вона пестюха така.
Да, вона пестюха.
А то Юрко теж пестий конь.
Та як ні? А щось було, десь щось дряпнуло, ні? Пр. Да, дивись. Бачите? Щось було, десь, десь, десь залізло.
То скільки їй є, Вася?
У серпні буде двадцять четвертого, двадцять третього серпня їй буде рік.
двадцять четвертого серпня.
двадцять третього?
двадцять третього серпня рік.
Це як лошиця.
Це. А цю, це ця кобила, що привозили, це спарували тепер. Юрко покрив цю. Десь як це все пасе, дощ.
Ця що?
Це це, що у тебе було? Привозили цю. Що тепер покрили її.
Та й у мене не було.
А як не було? Це ця во, що є?
А, ця, точно. Ця.
Трьохрічна. Що, Любава? Молоднячок. Машка, ця чорна машка може бути на продажу. Народ. Покрита Сімбу. Ні, не Сімбу. Чекайте, вона не покрита була Сімбу, да. Але теж скинула лошичку. Маша теж скинула лошичку.
Машка скинула, так?
Так. Та й тепер покрили Юрком. Точно. То кобила може бути на продажу, кобила дуже моцну роботу має. Ціна так.
Оце газде мама, а оце синочок, так?
Да. Да, да.
Це по кому він?
Він на пару днів менше від лошички, від блискавки. Теж по Обамі.
Теж по Обамі.
Ціна жеребчика штуку баксів. Так, давайте по порядку. Кобила коштує дві, двушку, дві тисячі.
Кобила продається. Кобила коштує дві тисячі доларів.
А жеребчик цей по Обамі, то десь коло десятки.
Скільки, скільки її років у вас?
Е, цей жеребчик по Обамі теж штучку за нього треба дати. Він теж серпневий, він на пару днів. Ця кобила, оцей жеребчик маленький, теж по Обамі і по цій кобилі.
Ця кобила продається.
Ця кобила продається разом. Телефон буде під відео, будете дзвонити собі, питати.
Оця продається теж.
Да, ця каштанова.
Скільки ця? Не знаєш ціну.
Я не знаю, що я тут. тут.
Треба у Юри питати, Юра скаже.
Ну, жеребчика, от тепер вона не є ще в тілі, вона вже відходить.
А вона жеребна, так?
Так, вона покрита Юрком. Це ж, це ж все, цього року все Юрком покриті.
Але файно, але калюхи такі понаїдали, нічого. Так що ця кобила на продаж, це жеребчик теж продається.
Отаке. Ця, коб... Ця кобила теж може бути на продажу, кого би цікавило.
Цей жеребчик по Обамі.
По Обамі жеребна, лише одно, що вона має гулю. На нозі. Десь ударила, у табуні коні її ударили, вона вже вихрамилася, нічого. Кобила жеребна, на осінь буде з лошам. Кого б цікавило, теж може до господарки таке, що підграскувати в городі, що следя привезти, кобила може бути.
Це відійшла, відстановилася.
Ну, не є дорога кобила.
То, що з ногою там проблемка була, але нічого, ходить по полонині, то все добре.
Нічого, там вона відійшла вже доста, доста непогано.
Вона досить файно відійшла.
Так, слідуюче, ця кобила теж на продажу. Може бути.
Це хто би хотів на лошата, то ця кобила лошата ще може родити ого.
Ні, та, та як ні?
Має проблемку з ногою.
Така дівка. А це що за дівка? Юр! Це що за дівка? Ця гніда. Гніда!
Ага. Ти, блядь, не впізнав. Це, а це, Лешку, це ця кобила, що ми перше пробували чорну лошицю парувати. Оце це, оце мама тої лошиці. Того року вона була така обкусана, уся, об, це її обкусали, щось було. В гулях вона була, пам'ятаєш?
Це оця кобила, що у курика була.
Що у курика була. Та, така страшна клюка.
То це ніхто би цю кобилу не пізнав кобилу.
Ну, та, та я сам вийшов, не впізнав, питаю.
І така машина зробилася, йо.
Яка маса? Ну, то, то вона така була. Жеребна.
Дуже файно.
А ця з Львівська, Хорсес Львів, да, від вас. Всі питали, де Альбіна.
Хорс.
От маєте вам Альбіну. Дивіться, чорна, як чу.
Хорс. Хорсес Львів.
А я вам хочу розказати трошки більше про цю кобилу. Ця кобила походить від курика з Вашківців, це по-литовських. Це, вона десь була, певно, в Магалі, потім десь попала у Вінницю.
Так, було воно в Магалі, бо хлопці казали, що було в Магалі.
Так. І потім з Вінниці вона попала на Львів, я так розумію, і з Львова вже приїхала до нас. Це по-литовські кобилі, це від курика. Це курик сто процентів, сам курик підтверджував, що це від нього кобила. Так що у нас є в табуні дві кобилі, не тут у табуні, ну взагалі на фермі, дві кобилі по литовських, що мами їхні литовки.
А котра друга?
Це ж у мене тепер, худа.
Ага, це що в тебе.
Так. Знаєш, вони скажуть, що вони чимось похожі. Такі.
Ну, то та, то та відгодується, це буде теж файно.
Довжина, висота.
Це гарна кобила.
Кобила роботу має.
У прицепі не любить їхати.
Да, <laughs> б'є.
Бо б'є у борти, розбиває задній борт. Не любить перевозки, а так то кобилка гарна.
Так що.
Вони тут у горбі, пасуться.
Це як Любава полаталася. Вона така вийшла трохи кишка. Е, після зимівлі болощі. Е, задище.
Любава файна стала.
Ну, оце я от люблю такі коні, отакі з таким задом. Зараз я під, покажу. Був отакий квадратний.
Це в Белгії, коли то квадрат.
Квадратний. От я люблю, щоб розкол розколом, але має бути отакий зад. Широчезний і квадратний. Такий, що о, дійсно туди кінь, бо він туди худне, зад не падає. А якщо просто такий, як яблучком, так серцем, то він худне, то, то не то. Отаке. Кому що?
Це файний лошичок такий, би хтось купив собі, би мав такого. Він генделінице показує, що буде такий коричневий, темний буде.
Та темний буде. З кобилку можна, кобилка далі покрита такого. Є такі люди, що ну, нічого не роблять.
А ну дивися, що я звернув увагу от, от Обама. Була у мене тут та лошичка, у вуха.
Ну.
У цих лошет темних, то від Обами, у них вушка сірі всередині.
Ага, є, є.
Оце сіре всередині, Це такий якийсь інтересний індикатор. Ну, була у мене лошичка Кіра. Тут гезде дивлюся, є цей жеребчик. І теж таке сіреньке у вушках усередині. Це, це цікаво так, знаєш, собі
Ну, то що здає по генах.
є, є з чим порівнювати.
Я кажу, що у Обами є якийсь відсоток бельгійців у нього у цій крові. І це, і це може бути, бо, знаєш, отак щось віддавати.
Ну, так як е, я чув, що казали, що він є не брабансон, а він бельгійський кінь. Що, ну там щось наміщення по-любому є.
Ну, то може бути. Робоча бельгійська порода.
Якась робота бельгійська.
Дивись, а ця дівка, веш.
А ця красуня така.
Да, вона на, на підтік, ти кажеш, на підніжних кормах.
На підножному кормі вона
А десь тут вже пружок такий має. Що, Любава? Що, Любава? Любава. Любава. Бачите?
Це
Кобила з документами. Е, ці, як вона, ця кобила походить, я не буду точно вже забув з кого з заводу, але її привез, Сергій привіз з цього ранчо, Соломахіне ранчо. О.
Соломахи на ранчо.
І там дівчата відзивалися, і сам господар Соломахіного ранчо теж писав, що всі цю кобилу знають, дуже хороша кобила. Око вона десь у дитинстві загубила своє, де щось було якась там патороч. Бачите, нема в неї ока.
Ну це вона ще маленьку загубила.
Да, маленьку, але ж кобила здібна й до роботи, все, але що я її продав, як така добра, продав, бо треба було гроші. Того і продав. Трошки переходимо на інші коні і треба чимось цього.
Треба чимось жати.
Да, але якщо є кобила, то вона взагалі на кожну руку дає лоша, то що тепер цей рік буде прольот, бо вона скинула лоша. І то вона скинула на сьомому місяці.
Шкода.
І лошичка, кобила дає самі лошички. І подивіться, яка ця лошиця буде. Ну тепер нічого, але на до осени гу-гу, гу-гу. І от ця лошичка на слідуючий рік буде критися яциком, яциком.
Я.
І уявіть, що то щось буде.
Ну і що ж буде файно. Це та селекція, до якої ми йдемо, так?
Так, так. Бо купувати.
Не знаю, селекція, не селекція, мені ця лошиця вдається по всіх параметрах і без селекції.
Ну вона тепер не така, диви, вона шию загубила вже, вже не бачу, вона маленька шию мала.
Є нормальні тут шиї ва.
Та є, є, прр, маленька. Але ну, не то. Вона як по, на осінь буде зовсім інак.
Річні лошата виглядають само паршиво. Годуй, не годуй їх, мені все одно. Вони не показують того, що вони мають мати.
Да. Ну, оця мене, ця, як її, боже, Альбіна, яка вона чорна на сонці, аж так би її намастив би переробку.
Вона ж переливає.
Так що ми розказали.
Є трохи кіш.
Альбіна не продається, ця гніда, ну, всі кобили ще поки що не продаються. Альбіна е, по цей, жеребна по Сімбі, десь на, певно, на вересень місяць. Кінець вересня.
Ну так, бо вона приїхала, вона приїхала не жеребна, вона потім аж розпалилась.
Так, так. Ну, було два тижні у мене, а потім пішло важко і зразу покрилося.
Ну я в шоці з цієї кобили, яка вона була того року, яка вона стала, то я.
Та я не впізнав сам цю, бо я ж думав, що в неї зірка має бути, зірки нема. Та ці кокони ти не можеш все пам'ятати, сорок з чимось коней, що ти? І я не є кожен день.
А ця ходить за мною. Чого є блискавка? Василь назвав її блискавка, так вона блискавка.
Да, да. А чого я її назвав блискавку, бо зранку така дощ був, гриміло, цілу ніч блескало, просто капець. І так собі я назвав. У мене, видиш, була блискавка, блискавка згинула, і на місці я собі продав блискавку.
Красота. Все.
Там ще теж є коні.
Всім дякую за увагу.
А де молодняк той?
Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте.
Дядь Юра, а та крайня лошиця гніда може продатися?
До скорих зустрічей.
Та крайня. А приблизно ціна, щоб дурну не дзвонили? Ну так, на осінь, так вона не непогана, але покрили Юрком, да? Ну, як агроном каже, задешево не буде.
Я в шоці з цієї кобили.
Так що, отаке. Добре. Всім гарної днини.
У неї є. Ти не пізнав цю, бо в неї є зірочка, але в неї дуже маленька зірочка. Дягай,
Може бути.
видиш?
Ага.
Я тобі за неї казав.
За цю я казав.
Отаке, добре. Всім гарної днини.
Вона носить?
Да?
Ну, сила, не знаю, як зараз, що вона буде казати.
Так, ще відміняється це. Та яка вона широчезна. Вона на осінь, да? Покрита. Але вона крило, але вона крита ще Обаму.
На осінь аж лоша. Але пузата така, та якби зараз десь мала.
Ну то. Та дивись, яка вона стала, ні в руку. Кобела, таку кобелу варто тримати.
Небо і земля, що було того року, яка вона тепер.
Добре, всім гарної днини. До побачення. Ставимо лайки, підписуємося і коментуємо. Любава, ти прийшла.